Доброго дня! Зараз е, даю інформацію, яка буде цікава для директорів турагенцій. О, зараз якусь музичку включимо. Для директорів турагенцій і для е, тих, хто би хотів працювати в турагенції. Е, шановні друзі, е, зараз ми проводимо курси для турменеджерів, і це буде корисно не тільки тим теперішнім турменеджерам, чи тим, хто хотів би стати турменеджером, але також і для директорів турагенцій. А чому? Тому що ми допоможемо директорам турагенцій швидше навчити їхній персонал. Це буде одинадцять уроків по дві години. Вже два уроки ми провели. Один урок, один урок ми виставили загальний доступ, перший урок. Дуже класно, що... <laughs> Ой, якийсь я собі ефект зробив такий інтересний. Дуже корисно було би зараз на початку сезону пройти такий гарний вишкіл у нас. Це я проводжу і дві, два моїх заступники. Це люди з величезним досвідом в туризмі. Ми вже працюємо дев'ять років. Наша компанія «Море турів The Best» – одна з лідерів туристичного ринку України. Тому, шановний друже чи подруга, які будуть дивитися мій, моє звернення, ми проводимо класний вишкіл. Це курси в Zoom, одинадцять уроків, кожен з яких триває дві години. Вже два уроки провели. Не переживайте, якщо десь не встигли, не попали на ці уроки. Це не страшно, тому що ми даємо, ми це все записуємо, потім даємо доступ до закритого Google диску, де це всі, де ці всі уроки зберігаються. Багато турменеджерів були за кордоном, директори були за кордоном, робили паузу в своїй роботі. Їм тепер дуже важко розібратися через те, що зараз все помінялося під час війни. Є іноземні оператори, вильотів з України немає, купа правил змінилося виїзду, купа правил бронювання, всього помінялося. Тому завдяки цим курсам ви зможете надолужити ті пробіли в знаннях і навиках, які ви е, маєте. Е, якщо ви хотіли би здобути нову професію, то, будь ласка, до нас видаємо сертифікати, все працевлаштовуємо в нашій мережі «Море турів» чи «Квитки у літо», чи в нашій фірмі, яка є лідером продаж цієї мережі. Можливо, е, ви хотіли б відкрити свій власний туристичний бізнес. Прекрасно, проходите курси турменеджерів. Після курсів турменеджерів у нас ще буде, а вони одинадцять років по дві години, по вечорах в Zoom ми проводимо три рази в тиждень. Е, а можливо, вас би цікавило відкрити свій власний туристичний бізнес, власну тур, турфірму мати. То після курсів турменеджерів ми проводимо курси директорів агенцій неру-, е, туристичних. Це буде дев'ять уроків по дві години в Zoom.
Після наших курсів ви спокійно зможете стати директором власної турагенції, або власну відкрити, або ми вам запропонуємо франшизу нашої мережі. Це буде ще більш вигідно, тому що ми дамо вам більше винагороду від оператора. Не одинадцять процентів там, чи десять ви будете мати, а на два-три проценти більше. У вас буде більше довіра, вам не треба угоди зі всіма операторами заключати, бо ми в житті угоди маємо. Просто дамо доступ і дамо паролі доступу до цих сайтів операторів. Що такого ще варто сказати? До речі, а, бачу, люди долучаються. Шановне панство, щоб ви розуміли, про що я говорю. Мене звати Liubomyr Bovanko. Я власник турфірми «Моретурів The Best», яка входить в велику мережу моретурів і квитки у літо. Ми на, починаємо проводити курси, вже з першого березня ми почали курси для турменеджерів. Це є одинадцять уроків, кожен з яких триває дві години. Вони будуть корисні як для директорів турфірм, для того, щоб якісь нові знання здобути, щоб краще підготовити своїх турменеджерів до початку сезону, а також для тих, хто є вже турагентом або хоче стати тільки турагентом. Після закінчення курсів, якщо ви виконуєте нормально ваші завдання, ми даємо вам сертифікат і допомагаємо працевлаштуватися в нашій галузі. Отже, якщо ви мене почули, реєструйтеся на сайті, наберіть, можете в інтернеті набрати курси турменеджерів, і вас викине на сайт туркурси крапка ком крапка ю а. Та й тут я зараз підпишу це відео. Е, якщо ви прямо на сайті реєструєтесь, оплачуєте через Apple Pay чи Google Pay, там є можливість така кнопочка, то отримуєте ще додатково п'ятнадцять процентів. Скільки коштують такі курси? чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Якщо оплачувати на сайті, там виходить чотири тисячі двісті з копійками. Крім того, у нас ще є інші професійні курси. Це курси для ріелторів. Ми їх ще записали в двадцятому році весною, і вже успішно два з половиною роки це продається в нас, вже скоро три роки буде. Хто є покупцями наших курсів для ріелторів? Там є десять уроків по дві години. Є агенції керівників агенцій нерухомості для людей, які хотіли би відкрити свою агенцію нерухомості. Враховуючи те, що зараз є такий неспокійний, непростий час, війна йде, багато хто втратив і своїх рідних, втратив майно, втратив роботу, то у вас, у нас для вас є курси від невдач до успіху і щастя, які допомагають вийти з простору проблем у простір рішень.
Е, Так що, шановні друзі, е, є у нас, так, е, я ще вивчаю, <laughs> як працює TikTok, бо користуюсь іншими мережами. Значить, є у нас для вас курси від невдач до успіху і щастя, це є тридцять три уроки, кожен з яких триває від півгодини до тридцяти хвилин. Вони допоможуть вийти з такого зачарованого кола проблем, бо зараз багато людей просто не хочуть нічого робити і перебувають в подавленому стані. І також у нас є курси «Продавай і багатій», це є двадцять вісім уроків від півгодини до тридцяти хвилин записаного відео. Якщо ви купляєте ці курси гуртом, у нас є така акція «ЕКОНОМ, купуй наші курси гуртом», «ЕКОНОМ, купуй наші курси гуртом». Тобто ви берете, наприклад, курси турменеджерів, то що зараз ми почали, з чого я почав свою розмову. Наприклад, хочете ще додатково підівчитися в продажах, то купуєте курси для продаж і купуєте, наприклад, курси від невдач до успіху. Тобто в чому акція «ЕКОНОМ, купуй наші курси гуртом»? Перший наш, перші наші курси за повну ціну. А ціна стандартна на всі курси чотири дев'ятсот дев'яносто вісім. То вже другий, якщо ви зразу купляєте, пів ціни. Якщо ви зразу ще третій якийсь курс купили, третина ціни. Якщо ще якісь четверті, одна четверта ціни. Тому це дуже вигідно, якщо ви оплачуєте прямо на сайті і купуєте не одні курси, а ще якісь до них. То і нам добре, і вам добре, і всі щасливі. Ви ті курси, вони в записі, ми даємо доступ після оплати до Google диску закритого, і ви собі спокійний час, коли там вам зручно, попиваючи чайок, вивчаєте чи професію, яку здобуваєте, чи здобуваєте якісь навики. В принципі, це все, що я хотів сказати. З вами був Liubomyr Bovanko, засновник турфірми «Море турів The Best», яка входить в велику мережу і є одна з лідерів туристичного ринку України, і яка не закрилася під час війни, хоча дев'яносто відсотків агенцій туристичних померло. А хто ж нашими клієнтами є? Та є жінки і діти, є чоловіки, які мають трохи більше дітей, є чоловіки, які сидять за кордоном ще спочатку, ще до війни вони виїхали, і є ті, хто має якусь інвалідність або є опікунами над інвалідами. Враховуючи те, що зараз дуже мало залишилося турагенцій, то ми нормально працюємо і навчимо вас, як це зробити. Здобути професію чи відкрити свою власну е, турагенцію. А якщо вас цікавить робота агенції нерухомості, будь ласка, також у нас є курси для ріелторів, курси, курси для керівників. Якщо е, хочете навчитись продавати, продавай і багатій. Якщо хочете е, покращити свій настрій, стати більш ефективними, то є курси від невдач до успіху і щастя. Е, в принципі, це все. ЕКОНОМ купуй наші курси гуртом, оплачуй на сайті, п'ятнадцять відсотків знижка відразу будете мати. Е, сертифікати видаємо, працевлаштування для кращих працівників гарантуємо. Народ, будьте здорові, всім гарного, мирного дня. З вами був Liubomyr Bovanko. Пока-пока і до нових зустрічей. До побачення. Так, а як тепер то зберегти?
Так, е, поширюйте наше моє відео, то б- отримаєте додаткову знижку на наші курси. Ті, хто